Шо, кури? Кури, хочете вийти вже? Щас вас десь оприділимо. Ці хекають. Роти порозкривали. Жарко їм. Це ми таке купили собі хазяйство. Тут ще дві штуки. Курочки несушки. Несушки. На яйця. Сказали, через 2 місяці почнуть нестися. І ми рішили. А це я їх поки так у ящиках, а потім випустю, буде видніше їх. Ось одна так хекало. На мене дивляться вони. Ну, щас. 10 штук, да? На яйця. Через 2 місяці почнуть нестися. Ох, і нарозказували. Так, будемо хазяйнувати. Чим маленькі ото брати, хай ці 10 штук будуть, а потім побачимо, як вони підуть, то може ще придбаємо. Ну так, зараз будемо шукати, куди їх випустити. Давай їх випускаю вже. Випускай.
Щас.
І диви, щоб не повтікали. Вони ще так можуть повтікати.
Конечно, можуть.
Та хватить.
Та де там хватить?
Бери.
Опа.
Ей, яка птічка. Диви, яка хороша. А? Диви, яка птічка хороша. Так туди її. А, от вони як літають гарно. О, вони такі перельотні ще. Ей, ей, яка полетіла. <laughs> Птічка. А як вони вже гарно співають. Сонечко таке, воно яке закрите їх у сараї, а в сараї як у погрібі, там холодно так.
Та да.
Хай погріються на сонці, куди ж їх закривати.
Інч.
Ех.
Куриця, це спокійно щось.
Да. А вони треба, щоб спокійні, наоборот, треба, щоб не спокійні були.
Не вентушися. О, ех, хвоста задрав.
Ага. Ну,
Що?
Так, і ще є те.
Ще два.
Кури, ви дома. Що ховаєтеся? І ще є в діда. І ще є. Щось мало, дід.
Що мало?
10 штук це мало.
Ну, прокурор добавить.
Ох, і умний дід.
Вони повтікають звідси, <laughs> через кришу перелетять і повтікають, буде дід їх ловить по всьому дворі ще. Та витягуй, рве.
Іди.
Розпаковка.
Точно розпаковка.
О, полетіло.
Оба.
Ой, як гарно вони літають. Це?
Вилазь. Ех,
Що таке, куриця?
о, о.
Щось не так? Додому давай. О, оце ви дома вже. От тобі і господарство. <laughs> А то брали завжди малесеньких. А це вже поки виросте, то стільки воно з'їсть. Воно маленьке-маленьке, а корма такі дорогі, а вони їдять гарно, хоч і маленькі. Ну, а це вже хоч і заплатили за великих, ну нічого. Отак, а то сидите в клітках. Свобода, птиця. Свобода попугаям, свобода попугаям. О, тут і їжа є ваша любима. Усе тут є. Так що попали ви в санаторій. Через 2 місяці будуть нестися. От, аж смішно. Невже? Хоч би до Нового году понеслися вони. Ну нічого. Будуть жити, то побачимо, коли вони будуть нестися, а коли ні. А як вони називаються, то я й не знаю. Га? Домінанти ж. Ну, як я буду на базарі, то я піду перепитаюся. Чи може якась друга назва в них? Що то вони назву скривали? Нічого, я піду перепитаюся. Отак. Отак. І хатку вже знайшли собі. Беріть щось їжте. Бо як не будете їсти, то з вами щось і случиться нехороше. От так то. Ну, з Богом, кури. Дід приїхав. Що так довго їздив?
А що?
Я думала, ти швидше приїдеш.
Та, до Сереги заїхав.
Та, звісно, <laughs> ти ж.
Узнав настільки завтра.
Да. Ага. Знайшов хліба?
Та знайшов.
Ну і молодець.
У мальчика взяв. На, тобі.
А це мені? От спасибо. Вишня, що там написано в шоколаді?
Шоколаді.
А чого ти фіртку не закриваєш?
Я закрив.
Ні, ти її не закрив.
А вона відкрила.
Де вона там закрита? То ти ж так за.
Вірьовочку.
Закривав, значить, ти так хорошо. Так, кицька?
Я їх сильно не закривав, так що.
Ну, то ж закрий тепер візьми. Учись закривати уже. І вірьовочку прив'яжи, як порвав. Ох і дід. Не вміє ще й досі фіртку закривати. Ну, научиться колись. Може. А? А морозиво мені таке купив тут. А? Ото фіртка закривається. О, так. Щас посмакуємо. Всім смачного. Не так то просто. Щас будемо смакувати. Сядемо на качелю на нашу і полетимо. Ой, як добре. <laughs> Ой, Даша, ой, Даша. <laughs> Так, отак цілий день. І вечір. Сонце вже сховається, вже 7:30 вечора. Думала, хоч вітер трохи втишиться. Та не спішить він тихоться. Що воно за погода? Холод, холод. Оце треба розкрити щас і подивитися, чи треба полити. Та, мабуть, треба. Щас будемо поливати оце, що закрили. Зняли з нього пленку зверху, була защитна. Бо сьогодні мені казали, мороз рано був у березі, там, де берега, то прямо все біле було, трава була біла. От так то. Та й попереду ще немає. Коротше, до кінця місяця 22 найбільше так в середньому. 22. Ну, прогнози збуваються. Як казали, весна холодна, затяжна. Так що від цього ні. Так, ладно, буду розкривати. І що ми маємо? Стоять мої красавиці. Красавці. Ох, і гарні стоять. Нема на вас морозу ще. Ну він прийде, обіцяють воно. Із 5 до 11 сказали, будьте на поготові. Так що стоїмо смирно і чекаємо. Так, поливати буду під корінь, під кожний. Усю землю поливати я не буду. Може, менше буде бур'ян рости. Ну, щось я сумніваюся. Він той бур'ян росте і з сухої землі. Так, ну, поливаю. Так.
Я полила, а я згадала, я ж як садила їх, та старалася глибоко і багато-багато води налила. Помідори ж правильно як садить, то треба раз полить сильно гарно і не поливати довгий час, щоб вони пустили вглиб корні. Отак, тепер я до них, не знаю, ще трохи підлила, оце там усередині багато влаги. Тепер я до них часто не буду так. Хоча <laughs> на цілий тиждень передають дощі. Боже, оце вони мені як пишуть, то вже хочеться сміятися, як анекдоти. Передають, передають дощ, дощ, дощ і грози. І десь воно дівається, все дівається, дівається. Ну, тиждень, якщо не буде дощів, то тиждень можна не заглядати. От так я можу сказати. Підемо до наступної, подивимося, як там. Як там вони себе почуваються, чи наступної грядки. Під цим
Отай
отих два, да.
той крякнув.
Отих два крякнувші. Коротше, якісь вони ці помідори.
Бо закалять треба.
Та ну їх, ну. Вони вже тут закалилися. Ну, ці хороші ось. І там у них і не сухо. Оце як польємо, то аж не знаю, коли заглянемо. Ну, тут більш-менш нормально. А в тому кінці постійно щось там з ними не так. Що їх там мороз достає, чи що? О, Господі, з цією розсадою і з цими помідорами, поки виростеш, і помідора не схочеш. Отак, дід, поняв, як треба вирощувати. Ростиш, ростиш. Ну, деякі гарно прийнялися. Ну, не знаю. Полєм, закриємо, та й хай дочі стоять. Що буде, то й буде. А що зробиш? Воно в мене ті ростуть, що на відкритий ґрунт. Отуди я їх як висадю, там вони зразу засохнуть. І все, і хороші. На тому й конець буде з помідорами. Все.